Якщо для вас важка музика — це досі волохаті та бородаті дядьки, що одягають шкіряні обладунки, то ви, вочевидь, відстали від життя років на двадцять. І навіть незважаючи на те, що я сам особисто люблю безліч важкої музики з минулого століття, я все ще вважаю, що зараз вона переживає свої найкращі часи. Гурти більше не сперечаються, хто є більш важчим чи справжнішим. А сучасна важка музика — це тепер більше про відкритість до експериментів, вайб та емоції. Про бажання робити щось інноваційне, щось, що важко вкласти в рамки якогось конкретного жанру. А гурти на кшталт Spiritbox, Thornhill, Loathe та Bad Omens давно вже стали прикладами унікальності та особливості. І що цікаво, українська важка музика також рухається у цьому напрямку, і, на відміну від наших сусідів, вони уникають сліпого копіювання західних ідей, а навпаки намагаються бути якомога більш автентичними. Для прикладу, київський гурт ERAI, що грають щось на кшталт прогресивного металкору, але зі східними мотивами та електронікою. І це насправді я дав доволі спрощений опис, бо якщо ви послухаєте самі їх альбом двадцять третього року «Кільцевий оберт», то почуєте там безліч інших впливів від готичного думу до шугейзу. Але особливої уваги вартує їх останній сингл, що був створений разом із київським грайндкор гуртом First to Die. Ці два гурти вже робили сумісний трек під назвою «Граніт», що увійшов до дебютного альбому First to Die та який є прикладом концентрованої люті на якомусь просто захмарному рівні. Нова ж пісня «Тунель» є більш врівноваженою та ілюструє нам когнітивне спотворення під назвою «Тунельне бачення», і яка завдяки емоційно точній вокальній подачі фронтмена First to Die передає повний спектр емоцій, який людина відчуває у цьому стані. Детальний огляд треку вже є в нашому Т Г-каналі, посилання в біопрофілю. Підписуйтесь.